Всім самий величезний привіт, запрошую на перегляд. Точніше, анонс зараз у нас буде а, продуктів в магазині А Т Б з десятого по шістнадцяте квітня включно. Давайте почнемо з м'ясного відділу. В акції буде куряча ковбаска від «Розумний вибір» першого сорту триста грамів двадцять вісім тридцять. В акції будуть сосиски ранкові, вага триста тридцять грамів двадцять чотири дев'яносто. В акції будуть чіпси від «Своя лінія», велика упаковка двісті грамів сорок три дев'яносто. Також зі знижкою буде, будуть чіпси в малій упаковці сто десять грамів, ціна двадцять шість дев'яносто. З хорошою знижкою буде ціна на мілку, велика, брауні сто шість дев'яносто. З Орео також буде зі знижкою дев'яносто вісім дев'яносто. І так, так та само дев'яносто вісім дев'яносто мілка а, зі смаком карамелі та арахісу. Мілка велика полунична з полуничним мусом, також зі знижкою дев'яносто вісім дев'яносто. В акції будуть креветки від «Своя лінія», вага дев'ятсот грамів, сто сімдесят дев'ять гривень. Також зі знижкою будуть м'ясо мідій від «Своя лінія» в глазурі, вага тут триста п'ятдесят грамів, ціна шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Зі знижкою буде сир від Комо Гауда сто п'ятдесят грамів сорок шість дев'яносто. І також від Комо сир горіховий сто п'ятдесят грамів зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. І дякую усім спонсорам каналу. Величезне вам спасибі. Зі знижкою будуть усі сирочки сімдесят грамів Малендам. Ціна дванадцять гривень дев'яносто копійок. Зі знижкою також буде бринза від Комо. Також фелата, інсалата, як вони зараз називають, сто сімдесят грамів в одну ціну сорок гривень п'ятдесят копійок. сто сімдесят грамів і там, і там. В акції будуть напої від Нектар, Джафа. Напої від Нектар Джафа. Друзі, це я вже знімаю яке відео, я вже сьогодні плутаюсь, так що ви мені вибачайте. Джафа Нектар літровий, також зараз буде в акції, ціна його тридцять дев'ять гривень сімдесят копійок, будь-який.
Дуже хороша оця ковбаска, ну принаймні мені вона сподобалась. На салат можна взяти, ну і до макарошків також можна взяти. п'ятсот грамів паличка від «Своя лінія». шістдесят одна гривня дев'яносто копійок в акції. Також зі знижкою буде ковбаска від «Своя лінія» шинкова, паличка п'ятсот грамів. І зі знижкою буде сто двадцять дев'ять гривень шістдесят копійок. Нарізка сервелат від Добров вісімдесят грамів, тридцять сім гривень двадцять копійок. Так, ось ці сардельки з м'ясом птиці першого сорту від «Своя лінія». Упаковка йде на вагу. І ціна за сто грам дев'ятнадцять двадцять. Молочко яготинське, ультрапастеризоване, три і два відсотки жирності, тридцять чотири дев'яносто, дев'ятсот грамів. Зі знижкою буде моцарела сорок чотири п'ятдесят, сто вісімдесят грамів від «Золотий резерв». Йогурти дитячі Мілупа чотирнадцять дев'яносто. Так, ось ці йогурти від Злагода також зараз будуть зі знижкою. двісті вісімдесят грамів. Тут у нас іде лісова ягода, малина, шипшина. Ціна однакова двадцять два, двадцять дві гривні вісімдесят копійок за баночку цього йогурту. За сорок сім дев'яносто можна придбати сир фелата двісті тридцять грамів. Зі знижкою буде ікра від Норвен з креветкою в соусі, баночка сто шістдесят грамів, ціна сорок чотири гривні сімдесят копійок. Піца Альберто триста шістдесят три грами, зараз вона сто двадцять чотири шістдесят, в акції буде дев'яносто вісім гривень дев'яносто копійок. Суміш заморожена, своя лінія. А, це у нас що? Перець, да? Перець. Суміш перців солодких чотириста грамів, зараз вона шістдесят гривень, в акції буде сорок сім дев'яносто. Так, до речі, мені треба щось взяти. Я дещо хочу зготувати теж на канал. Дещо смачненьке показати вам. Ну і для себе, і для вас. Я думаю, буде цікаво. А хто ще не підписався, підписуйтесь. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нові акції з того чи іншого магазину, щоб бути в курсі усіх акцій, щоб ви були першими. Так, ну це новинка, мабуть, візьмемо на дегустацію пізніше. Кілька в томатному соусі, баночка двісті сорок грамів, сорок одна гривня дев'яносто копійок. Також зі знижкою буде сардина в томатному соусі двісті сорок грамів, п'ятдесят шість гривень п'ятдесят копійок.
Так, майонез королівський смак, подушка сто шістдесят грамів. Так, зараз ціну ви бачите, а зі знижкою буде шістнадцять вісімдесят. Від Чумак ось такий соус лаваш, рол двісті грамів, тридцять дев'яносто, і зі знижкою ціна буде його двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Пластівці вісім злаків сила Геркулеса. Тут вага чотириста сімдесят грамів. Ціна буде двадцять шість гривень двадцять копійок. Я хочу сказати, що дуже піднялась ціна на каву і шоколад надзвичайно дуже подорожчали. Подивіться, яка ціна на Нескафе Еспресо. чотириста шістдесят гривень майже за двісті грамів. Можна буде його придбати зі знижкою. Вага тут, да, двісті грамів, триста двадцять п'ять гривень тридцять копійок буде ціна зі знижкою. Також в акції буде Nescafe Gold вагою двісті десять грамів. Зараз бачите, яка ціна. Зі знижкою можна буде придбати за двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Велику каву Амбасадор також можна буде придбати зі знижкою. Стронг двісті грамів, ціна сто вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок. Також зі знижкою буде Амбасадор Преміум сто дев'яносто сім гривень п'ятдесят копійок, також двісті грамів. Амбасадор Dark Roast двісті двадцять п'ять грамів вага, зі знижкою ціна вісімдесят три гривні сімдесят копійок. Так, ось таке морозиво є в двох видах від Три ведмеді Монако, десерт тірамісу і ще є ось таке а, полуничне, але в акції буде тільки ось це тірамісу по ціні сто тридцять гривень дев'яносто копійок за пів кілограма. Так, таких морозив теж є багато видів, стакан великан, але в акції буде тільки ось це а, з какао та вареною згущенкою. Вага сто грамів, ціна двадцять гривень дев'яносто копійок. Нагетси від Легко, заморожені п'ятсот грамів, зараз сто вісім дев'яносто, в акції будуть вісімдесят одна гривня шістдесят копійок. Крабові палички від Водний світ заморожені п'ятсот двадцять грамів, зараз сто п'ятдесят п'ять, а зі знижкою можна придбати буде за сто п'ятнадцять п'ятдесят. Велику баклажки води, ось така негазована, п'ять літрів, буде зі знижкою тридцять одна гривня сорок копійок. Ну, це можливість зекономити десять гривень на ось такій великій пляшці води.
Хто полюбляє живчик зі смаком груші або зі смаком вишні, два літри. Ціна буде акційна тридцять дві гривні вісімдесят копійок. Також можливість зекономити десять гривень. Хто знає за оцей сік, дуже смачний, Галіція без цукру, прямого віджиму. Тут цілий літр, ціна сорок три гривні двадцять копійок буде зі знижкою. Глазурований батончик вагою тридцять п'ять грамів буде в ціні одинадцять дев'яносто. Це у нас кекс із какао сто вісімдесят дві, сто вісімдесят грамів. Така ціна, вага цікава, п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Сніданок двадцять вісім дев'яносто, сто сорок грамів. За сорок гривень п'ятдесят копійок можна при, е, придбати ось такі подушечки. сто сімдесят п'ять грамів, сухий сніданок. Цукерки зі смаком чорної смородини, малини, полуниці. Зараз по дванадцять дев'яносто. А в акції будуть дев'ять гривень п'ятдесят копійок. На вагу від Конті Джек. За сто грамів ціна шістнадцять дев'яносто дев'ять. Подорожчали навіть зі, зі знижкою, і то дорого. В акції буде ось таке печиво, лагода, сто вісімдесят грамів. Ціна чотирнадцять гривень дев'яносто копійок. тридцять сім дев'яносто будь-який крекер від Рошен, двісті тридцять п'ять грамів, тридцять сім дев'яносто. За двадцять сім тридцять можна придбати буде плитку шоколаду Світоч. Тут так темно. Оливкова олія від Deluxe, зверніть увагу, п'ятсот грамів, Іспанія. Зі знижкою двісті дев'яносто вісім гривень п'ятдесят копійок. Печериці мариновані, вага п'ятсот тридцять грамів. У упаковці ціна зі знижкою вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Дуже хороша приправа, спробуйте, я думаю, вона вам теж сподобається, хто не купував. Паприка копчена мелена двадцять грамів від Каміс шістнадцять дев'яносто буде зі знижкою. Снеки сорок сім дев'яносто з філе курячого. сімдесят одна гривня дев'яносто копійок, трішки більша упаковка зі смаком сиру. Як добре бути котом! Фелікс Фантастік. сімнадцять тридцять в акції буде по тринадцять гривень шістдесят копійок.
Так, мої шановні, зверніть увагу на Colgate Max Clean та Max White. Вага сімдесят п'ять грамів. Зі знижкою будуть п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Дуже хороша ціна, можна скористатися. Непогана паста. А ось ця з вугіллям буде ще дешевше. Тут також сімдесят п'ять грамів, сорок шість гривень дев'яносто копійок. Також в акції Colgate Total, вага також сімдесят п'ять грамів, в акції шістдесят шість гривень дев'яносто копійок. сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок набір з двох щіток Colgate, поліруюча зірочка. Ну, нарешті макулатура буде зі знижкою, сніжна панда, двошарова, чотири штуки в упаковці. А зараз шістдесят одна гривня тридцять і зі знижкою буде тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Гель для душу Фа сто дві гривні дев'яносто копійок, чотириста грамів. А мацюпонький шістдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок, двісті п'ятдесят грамів. Зі знижкою тканеві маски для обличчя сімнадцять дев'яносто, будь-яка, тут чотири види. Кулькові дезодоранти Фа сорок дев'ять дев'яносто та п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок чоловічі кулькові Фа. За дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок можна придбати ось цей великий дволітровий Power Wash and Free Deluxe засіб для прання. Можна для ручного і можна також для автомат-машини. Також зі знижкою будуть універсальний та колор гель для прання вагою літр п'ятсот, півтора літровий, дев'яносто три гривні п'ятдесят копійок. За тридцять дві гривні п'ятдесят копійок можна придбати антибактеріальне мило п'ятсот шістдесят грамів. двадцять три сімдесят козел. тридцять дві гривні сорок копійок Краненбург. Безалкогольне п'ятнадцять дев'яносто. Туборг тридцять сім сорок дев'ятсот грамів. Велика оболонь сорок дев'ять гривень сорок копійок, два літри триста п'ятдесят грамів. В акції буде Жашків світле, а цілий літр тридцять одна гривня вісімдесят копійок. Літровий вермут Перліно. Зараз він двісті гривень, зі знижкою можна придбати за сто тридцять три дев'яносто. Фрателі на велику компанію півтора літрова, зараз сто дев'яносто п'ять майже, а зі знижкою буде сто двадцять вісім дев'яносто.
Фрателі, Мускато, Фраголіно, Б'янко, Росато. А, так, сімсот п'ятдесят грамів, ціна дев'яносто шість гривень п'ятдесят копійок буде в акції. Так, ось ця колекція вин на бі-, біле напівсолодке, червоне напівсолодке, сухе біле, літр, зараз сто шістдесят гривень, в акції сто двадцять п'ять дев'яносто. Так, ось такий подарунковий, можна сказати, бренді Мане, вісім років, півлітровий, двісті тридцять дев'ять дев'яносто буде зі знижкою. Капітан Морган, зверніть увагу, п'ятсот тридцять на, за сімсот грамів, зі знижкою триста двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Зубровка нуль сім, сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ось цю можна буде придбати за двісті сім гривень дев'яносто копійок літр. нуль п'ять, сто три дев'яносто. А ось ця сто двадцять сім дев'яносто золота. Я вам хочу побажати економних покупок. Я сподіваюся, все гаразд. До зустрічі. Всього вам найкращого.